Раніше на вулиці Пролетарській в Полтаві була державна аптека номер чотири, але після чергової реорганізації вона стала приватною. За законом вони мають співпрацювати, але на ділі ворогують. Закон України про державно-приватне підприємство дві тисячі десятого року так і не запрацював. За ним на підставі договору державні і приватні партнери мають співпрацювати і вести спільну діяльність. Проте складна процедура укладання договорів, відсутність державної підтримки роблять ці механізми недієвими.
Дуже не хочеться, щоб аптека перетворювалася в звичайний супермаркет продажу ліків, коли не надається роз'яснення людині, як діє той чи інший препарат. І зовсім інша ситуація в аптеках комунального підприємства «Полтавафарм».
У Полтаві нині відкриті п'ятнадцять аптек та сімнадцять аптечних пунктів комунальної власності. Приватних аптек сто двадцять, ще тридцять п'ять аптечних пунктів та сім приватних складів. Комунальним хоч і вдається триматися на плаву, приватні все одно завойовують найкращі місця при лікарнях.
Це питання риторичне. Ми зараз, я, зокрема, їжджу по районам, спілкуюся з районною владою, з селищною, міською владою про те, щоб виправити це все-таки і для Полтавафарм були місця конкурентноздатні на рівні хоча б з приватниками. Ми не просимо якихось привілегій, ми просимо, щоб ми були на рівні.
Приватні аптеки ангажують якимось чином керівництво того чи іншого лікарняного закладу. Я не, за-, не кажу зараз про кошти, я кажу про якийсь певний вплив, тому що я не вірю в співпадіння.
Звернемо увагу і депутатів нашої обласної ради для того, щоб підтримати наше комунальне підприємство, для того, щоб воно не сплачувало і великих податків в обласний бюджет, а ще й отримало дотації для того, щоб покращити ситуацію на, і впливати суттєво на ціни в Полтавській області.
Чиновники запевняють, вони говоритимуть із керівниками медзакладів, щоб на вигідних і доступних поверхах розміщували саме державні аптеки. Адже представники державних аптек працюють безпосередньо з постачальниками, в першу чергу з українськими, ведуть переговори з виробниками щодо закупок в кредит. Таким чином вдається ціни на медикаменти тримати низькими.
Це комунальне підприємство, яке головною метою не є отримання доходу. Тому о, політика цього підприємства направлена на більше як соціального закладу. Безумовно, зовсім здешевити до, до нуля це неможливо зараз, але в цьому плані працює і керівництво Полтавафарм, і ми для того, щоб допомогти цьому підприємству. Не все зараз вийде і одразу все буде, скажімо так, за нижчими цінами, але основні ліки, ті, які е, найбільш популярні, будуть відповідної ціни.
У комунальній аптеці «Полтавафарму» на Подолі за місяць-півтора обіцяють відпускати лікарські засоби не лише пільговим категоріям населення, а й для атовців.